Була велика така, та як чи називає зараз то є село, як то називається воно. Ну, одним словом, то на Бережанщині. Там ліс дуже так вгорі, і там ті, та, на ту гору дуже було трудно вий, вий, вийти, а там ховалися хлопці. Там всі ховали, і так, що то, то є село, той ліс обступили москалі. Обступили цілий, бо так хотіли там то все побити. А там повно тих, тих хлопців. Ну і, і туди вони зачали там стріляти, зачали кидати гранати, ну там ті не мали того, що ті. І вони зачали, і туди так, що не було куди, прорвали тільки один якийсь, ну, одну якусь місцевість, вже трохи вони повтікали. То вони спинилися також всі аж в коробці, ті хлопці, і ранених втягнули, то у нас в хаті ті ранені були. Та? І два, і два, два то померло тамка, і не, і не признався звідки. Кілько напросили ще його, друже, скажи, звідки ти, ми батькові напишемо, будуть знали. Я з цілого світа. Я не знаю, я є з цілого світу, не сказав. І так помирали, і там коробці поховали їх. Так, було.
Угу.
А то було в Поручині, то був бій в Поручині. Великий.
А то до вас до хати якась медсестра приходила?
А то вони мали все своє, мали лікарів, медсестри, все, все. Ні, нікого, то все своє було.
То вони до вас в хату приходили?
Ну, то, то, в хаті, то в хаті положили щось дванадцять ранених, а як же? Та ми вмирали, бо, бо, бо ну, прийдуть москалі. Але якось так то той, той час, що вони не прийшли. Але до вечора позабирали. Ті, що ще до велику позабирали, а тих два лишили, то повмирали.
І ви ховали тих партизанів?
Що що?
Ви ховали тих партизанів?
Ну, а як же? Та вже ми, ми ні, то вже ті, що ті зв'язку забрали, на цвинтар, коробці на цвинтарі поховали.
А забрали їх, так?